Вітаю всіх. Ну що ж, про мобілізацію мені подобається, що ви написали. Мабуть, я почну з Харкова. До кінця року ситуація. Місто Харків. Мобілізація. Процес, це тенденція до кінця року. Місто Харків, мобілізація, тенденція до кінця року. Яка буде? Місто Харків, тенденція по мобілізації до кінця року. Місто Харків. Починаю з Харкова. Цікаво. Двійка жезлів. Варіанти розвитку подій 2. Мінімум. Так, ну, бачу, що думають, що робити. Багато хитрощів, маніпуляцій. До речі, був що посилення йде, будуть якісь маніпуляції з цього приводу. Знаєте, але результату не буде від цього. Розчарування буде. Харків не отримає те, що хоче. Угу. Король кубків — це наш головний. Ну, Зеленський. Наші фантазують тут що завгодно, щоб зробити результат. Але не вийде. Ну, шукають шляхи. Шукають шляхи реорганізації по Харкову мобілізаційних заходів ще якихось, щоб був результат. А результату не буде. Зрозумійте, четвірка мечів — це не результат. Це розчарування. Тепер Харківська область. Тенденція по мобілізації до кінця року. Харківська область. В області що? Тенденції по мобілізації до кінця року. Харківська область. Тенденції по мобілізації до кінця року. Давайте подивимось. Непогана область. Починаємо з хорошої карти. З карти шістка жезлів — це результат. В області вигрібають конкретно. Нерви у людей. І вони вважають, що це несправедливо, це не та війна, куди треба йти. Одні. Інші вважають, що треба йти на війну. Ну, це ТЦКшники, що це справедливо. Тут два двойственні ситуації через по суду. Це двойственна ситуація, скажу так. Якщо розглядати з точки зору людей, то це несправедливо на війну отак тягти. З точки зору ТЦКшників, ви ухиляти це справедливо. Кінцевий результат. Зміни, трансформація. Так, Харківська область. Цікаво. Для чого це в нас? Наступ. Для наступу. Так, а це наступ кого? Наш? Угу. Ворога. Наш, любимий, наш. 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 Відбиваємось. Харківська область.
Все. Питань нема. Харківська область, кордон. Ось. Для чого це? Наступ наш, кордони наші. Державний кордон України. Щоб ви розуміли, перша точка. Далі Куп'янський напрямок. Щоб ви розуміли, Харківщина. Ніхто нікого не здає. Не думайте, не порівнюйтесь ні з ким. Будь ласочка. Ми окрема тема. Дякуємо нашому Геннадію. Дякуємо Ердогану. Дякуємо стамбульським домовленостям. Ми там, виходячи з цього гімна, в шоколаді. Тому віримо в найкраще.